Вітаю, дівчатка! Мене звуть Віра Миколаївна Воробей-Вихівська. Я лікар-репродуктолог клініки «Мати та дитина». Працюю я в репродукції дванадцять років, а загальний мій стаж уже шістнадцять років. І всі ці роки я люблю робити людям дітей. Це основний напрямок моєї діяльності. Отже, можемо зайнятися разом і допоміжними репродуктивними технологіями, і консервативним лікуванням безпліддя. Також займаюся і звичайною гінекологією, <clears throat> профоглядами. Люблю також естетичну медицину, відновлення після пологів, лазерну терапію. Ще один напрям діяльності – це невиношування вагітності. Маю ступінь кандидата медичних наук, і моя дисертація стосувалася гемостазу в допоміжних репродуктивних технологіях. Отже, можу вам допомогти в цьому вузькому напрямку. Приходьте, буду рада бачити!